Запрошую вас у цікавий світ Web3 розробки. Для мене це абсолютно новий напрямок, і щоб закріпити нові знання, я планую ділитися ними з вами у даному плейлисті. Вийде щось типу "ознайомився та законспектував". Solidity – це об'єктно-орієнтована мова програмування, яка використовується для написання смарт-контрактів на блокчейні Ефір. Синтаксис доволі схожий на JavaScript. Смарт-контракт – це програма, яка виконується у блокчейні без можливості зміни після розгортання. Він автоматично виконує закладену логіку, наприклад, переказ коштів між користувачами, випуск токенів або NFT, фіксація прав власності. Виконуються смарт-контракти на віртуальній машині ефіра. За всі операції, що тут виконуються, необхідно сплачувати так званий gas. Як пише сам Solidity, попервах вам будуть незрозумілі деякі речі, і це окей. Просто сприймай їх як факт, а з часом воно само стане на свої місця. Розробляти ми це все будемо на Node.js. Як завжди, в описі до відео ви знайдете робочий репозиторій. У README я буду оновлювати або коміти, або гілки, подивимося, як буде зручніше. Для підсвітки синтаксису я б радив встановити відповідне розширення для вашого IDE. Зараз покажу вам, що я собі інсталював. Створюємо перший смарт-контракт. Максимально простий і плаский, аби зрозуміти, що воно взагалі таке. У папці "Контракти" ви знайдете файл FirstContract. Спочатку оголошується ліцензія для смарт-контракту. В даному випадку вказано MIT, що означає, що цей код є відкритим і будь-хто може його використовувати. Ефір вимагає, щоб контракти, які публікуються, мали ліцензію, якщо вони відкриті. Якщо ліцензія не вказана, потрібно писати "без ліцензії", щоб зазначити, що код не призначений для відкритого використання. Це вказівка на версію Solidity, з якою має працювати компілятор. Синтаксис, як бачите, дуже схожий на класи у JavaScript. З великої літери, фігурні лапки. Але що тут дійсно цікаво, це типізація із коробки. Оголошуємо публічну змінну message, оскільки вона публічна, для неї автоматично буде створений getter. Далі йде вже знайомий нам конструктор, який використовується один раз при створенні контракту. Коли контракт розгортається в блокчейні, він зберігає у змінну message вказаний рядок. Після цього значення message буде збережено в блокчейні і доступне через getter. Далі ми маємо функцію, що вміє змінювати значення змінної message. Як бачите, тут також Маємо типізацію плюс вказівку, де саме потрібно зберігати аргумент функції. У Solidity є два основних типи пам'яті. Storage – змінні, які зберігаються в блокчейні, постійні, і вони дорожчі. Ну, за них треба сплачувати більше gas. І memory – це змінні, які існують лише під час виконання функції. Це тимчасові, і вони дешевші. Ще раз, всі операції не є безкоштовними, і нам потрібно платити за runtime. Оплата за нього виконується у так званих gas. Після того, як ми описали, що саме повинен робити смарт-контракт, його необхідно скомпілювати. Для даних цілей створюємо новий файл compile, будемо використовувати вбудовані інструменти ноди для роботи із файлами і папками. Для компіляції використовуємо ось цю бібліотеку Solidity компілятор для JavaScript. Вказуємо, що вихідний файл повинен бути у папці build. Спочатку перевіряємо, чи є доступ до папки build. Якщо немає, створюємо її. Зчитуємо дані контракту, який ми описали. Формуємо вхідні дані для компілятора. В результаті ми повинні отримати JSON файл із ABI та байт-кодом. Виконуємо компіляцію. Отримуємо скомпільовані ABI та байт-код. Записуємо результат у JSON файл. Ну і давайте запустимо компіляцію. Отримуємо успішну консольку. Перевіряємо папку build. Відкриваємо JSON файл і бачимо тут ABI, де вказано все, що ми описували у контракті, та байт-код. Смарт-контракт готовий, можемо розгортати його у блокчейн мережі. Створюємо файл deploy. Спочатку нам необхідно ініціалізувати бібліотеку Hardhat. Для цього вводимо команду npx hardhat init. У мене вона вже ініціалізована. Запускаємо командою npx hardhat node. Як бачите, ми отримали 20 тестових аккаунтів із приватними ключами. Завантажуємо дані контракту. Створюємо функцію для розгортання контракту. Підключаємося до локальної тестової мережі, створюємо env змінну із будь-яким тестовим аккаунтом. Я беру перший. І вказуємо, що ми будемо працювати з ним. Готуємо контракт для деплоя, запускаємо деплой. Давайте запустимо наш деплой. Копіюю перший же приватний ключ, додаю його у env змінну.
Запускаю на виконання функцію деплою. Все пройшло успішно, контракт доступний за вказаною адресою. Тепер ми маємо змогу взаємодіяти із даним смарт-контрактом. Для цього створимо файл interact, вказуємо адресу контракту, підключаємося, зчитуємо поточне значення контракту. Як я і казав раніше, для публічних змінних гетери створюються автоматично. Далі змінюємо значення message і виводимо у консоль. Само собою, ми це все діло зараз запустимо і перевіримо. Отримуємо поточне значення, перезаписуємо, отримуємо оновлене значення. Вітаю! Ми створили, задеплоїли та взаємодіяли із першим смарт-контрактом. Щоб підключитися та взаємодіяти з уже розгорнутим смарт-контрактом у будь-якій мережі, потрібно три речі: адреса контракту, ABI контракту і RPC-провайдер. Разом із тим нам доступний офіційний IDE, який називається Remix. Переходимо у контракти, створюємо точно такий же файл, що і локально. Копіюю вміст. Отримую скомпільований контракт. Переходимо на вкладку Deploy. Після збереження контракту активується кнопка деплою. Працюємо на віртуальній машині Remix та маємо необмежений gas. Всі дані логуються, після успішного деплою нам доступні все ті ж методи. Прочитати значення message та оновити його. На перший погляд тут все виглядає зручніше. Подивимось, що буде далі. Життя покаже. На цьому поки що все. До речі, весь матеріал, що я тут зібрав, структурований за допомогою ChatGPT та офіційної документації. Якщо ви вже мали досвід із Solidity, буду радий бачити вас в коментарях, щоб дізнатися щось нове, ну або коригувати чи доповнювати даний матеріал.